Рівне незабаром може стати повноправною столицею української фотографії. Це доводять троє місцевих майстрів – Олександр Купчинський, Олександр Ковшун та Олег Жилін, які отримали звання заслужених фотохудожників Міжнародної федерації ФІАП. Двоє з них є членами фотоклубу «Час», що не може не радувати його голову Сергія Бусленка.
Очень приятно в этом году нас два члена фотоклуба, это Александр Ковшин и Олег Жилин, получили звание «Заслуженный художник Международной федерации фотоискусства». Это почетное звание, оно присуждается пожизненно, человек заработал.
Піднятися на щабель заслуженого фотомитця федерації теоретично може кожен, розповідає Олег Жилін. Слід лише 150 раз успішно представити свої роботи у 30 міжнародних фотосалонах 15 країн світу.
Є сайт міжнародної організації, де вказані конкурси, дата подачі, умови подачі. Люба людина, в принципі, яка хоче займатися фотографією, може приймати участь, але потрібно усвідомлювати свою силу.
Подавати заяву на присвоєння нового звання можна лише раз у рік, тому щоб виконати усі умови федерації, роботи слід надсилати ледь не щомісяця, що є доволі затратною справою, зізнається Олександр Ковшун.
Все-таки в 30 салонах міжнародних прийняти участь – це, в принципі, і затратно по часу, і затратно, ну, трошки, можна навіть сказати, і по фінансам. Фактично отримав заслуженого художника Міжнародної федерації ФІАП за 2 роки з того часу, коли я отримав АФІАПа перше звання.
Однак зупинятися на досягнутому фотомитці не збираються та планують і надалі подавати свої роботи, щоб згодом отримати найвище звання – майстер ФІАП, яке цьогоріч у Люксембурзі отримав Сергій Бусленко за серію підводних світлин.
Действительно, коллекция, которую я представлял, была очень классная. Это, ну, подводная серия моя. Вот. И, естественно, я очень обрадовался. Настроение такое боевое. Все ступени, все звания вот эти по квалификации Международной федерации я получил. И вот это самое последнее, это мастер фотографии. У меня уже друзья маэстро называют, мастер. И, ну, очень приятно.
Сергій Бусленко став першим в Україні, хто отримав це почесне звання, а загалом на Рівненщині титули Міжнародної федерації фотомистецтва мають ще близько 10 фотографів. Олена Борова, Іван Марчук та Ярослав Катеринчик. Інформаційна програма «День».